TruePhysioChannel, ми несемо знання.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі про фізичне та ментальне здоров'я, і з вами я, Дмитро і Руслан.
Вітаю!
Сьогодні ми продовжимо тему, яку ми розпочали з Артемом Єфремовим, пластичним хірургом. У нас буде сьогодні практичні рекомендації стосовно того, що робити на другий день після оперативного втручання на грудях.
Друзі, це дуже важливо для того, щоб ви могли створити найбільш сприятливі умови для реабілітації, змогли повернути рухливість в плечовому суглобі та, відповідно, покращити рух та поставу, які можуть погіршуватись після оперативного втручання. І саме практичні навички, практичні вправи, які ви зможете зберегти, виконувати, допоможуть вам швидко відновитись.
Так, і для кого буде актуальна ця тема? Для тих, хто зробив пластику на грудях косметологічну, і для тих, хто переніс операцію з видалення молочної залози. Дуже важливо розпочати на другий день вже робити ці вправи, тому що якщо вас чекає опромінення, вам треба навчитися піднімати руки от в таке положення. І тому без вправ це просто неможливо.
Так, вправи – це дуже важливий інструмент, який допоможе вам якісно повернутися до побутових речей в першу чергу, а також будувати плани повернення до якоїсь спортивної активності і так далі. Тому що фізичнатерапія є невід'ємною складовою та продовженням після оперативного втручання. Чекайте вправи, поїхали!
Рух лікує, і це твій шлях, твоє здоров'я в твоїх руках, життя без болю, це твій вибір.
Приступаємо до вправ. Другий день після операції. Кожні п'ятнадцять хвилин ви повинні робити наступну вправу з диханням для того, щоб зменшити набряк в зоні грудної клітини і розрухати також грудну клітку, щоб в подальшому не було скутості. Робимо вдих в нижні ребра і видих. Глибокі, фокусовані дихання. От в бік обов'язково вдих і видих. Вдих і видих. Таких десять-п'ятнадцять вдохів. Якщо голова закрутилась, відпочиньте трошки і продовжіть дихання. Зробили. Наступне. Робите глибокий вдих і наче от в дзеркало хочете, щоб воно запотіло. Різко видихаєте вдих і наче в дзеркало. Вдих і видихаєте. Кількість разів дуже індивідуально. Ви робите так, щоб не провокувати біль. І інтенсивність вдоху і видоху також контролюється, щоб без болю це було. Через тиждень цю вправу ми робимо прогресію. Беремо резиночку, якщо у вас є така лента, обережно підкладаємо її. Нижня частина грудної клітини, нижні ребра. І ми цю резиночку, ви самостійно це можете зробити, Класно на видосі вдих. І видих. Ви затягуєте. Все. І ви просто в резиночку тепер не тільки в бік, а у всі сторони. Вгору, вбік і вниз. Ви намагаєтеся її розтягнути. Вдих, видих. І знову. Від десяти до п'ятнадцяти разів. Через тиждень вже не треба так часто робити, кожні п'ятнадцять хвилин. три-п'ять разів на день. Е, таким чином ви швидше відновитесь просто. Дихання тут дуже важливо. Е, ми говоримо про перший день. Що ми можемо робити з першого дня. Наступна вправа. Дуже все просто. Руки у нас лежать отак, ручки розвернуті. І кладемо. З силою стискаємо обидві руки в кістях. Стиснули, потримали дві-три секунди, розтиснули. Стискаємо ще. Максимально стиснули, розтиснули. Так ми робимо десять-п'ятнадцять разів. І тут можна два-три підходи. О, якщо є можливість, якщо ви будете робити часто, маленькими просто дозами ці вправи, от, і то буде супер. Кожні п'ятнадцять хвилин супер. Угу, зробили. От, і тут два підходи, можна починати з двох. Потім наступна вправа. Згинаємо руки в ліктях. Згинаємо і розгинаємо. Перші дні обережно ми руку не будемо піднімати високо в плечовому суглобі. Це все для того, щоб, знову ж таки, зменшити набряк і швидше відновитися. І ми робимо також десять-п'ятнадцять разів, два підходи. Угу. Є, супер. Наступна вправа. Лежачи, піднімаємо плечі вгору в межах комфорту. Опускаємо вниз. Піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Угу. Супер. І що тут важливо? В рекомендації це протокол, там вказується робити вправу кожні п'ятнадцять хвилин. Але ви індивідуально під себе підбираєте. Якщо буде забагато, відчуття буде дискомфорту, можна зменшувати, кожні дві години робити. І це важливо в перший тиждень. Далі ви на наступний вже, на другий тиждень зменшуєте кількість. Ну, три-п'ять разів взагалі буде ідеально.
Друзі, після вправ на спині ми можемо далі вже після другого тижня пацієнта вертикалізувати і виконувати вправи сидячи. Так само ми робимо акцент на верхній плечовий пояс і працюємо з ним. Так само напрямок ми стараємося розширювати грудну клітину, працювати в нижні ребра. Ми можемо максимально широко робити об'єм. Так само використовуємо додатково резинку для того, щоб створювати супротив. Використовуємо ту кількість, яка для вас є комфортна. Ми орієнтуємося на те, щоб у вас не виникало головокружіння, і поступово стараємося збільшувати кількість. Далі ми так само маємо працювати над покращенням мобільності, рухливості верхнього плечового суглоба, що безпосередньо впливає на швидкість реабілітації. І це в нас будуть підйоми плечей. Ми піднімаємо плечі вверх, ніби хочемо дотягнутися до вух, і плавно опускаємо донизу.
Зробили вдих, підняли, на видих опустили. Вдих, підняли, на видих опустили. Цю вправу ми виконуємо три підходи десять разів, але орієнтуємося знову ж таки індивідуально, по відчуттям, це не має викликати у вас дискомфорт чи біль. Нам важливо працювати з верхнім плечовим поясом в трьох площинах руху. Для цього нам потрібно задіяти ще й колові оберти. Пацієнт буде виконувати оберт в плечовому суглобі вперед, назад, вперед, назад. Це дуже класна вправа, яка допоможе покращити рухливість м'яких тканин після оперативного втручання та покращити кровообіг та трофіку тканин в зоні після оперативного втручання. Наступна наша вправа буде теж пов'язана з верхнім плечовим поясом. Ми пам'ятаємо, що поки що правило підняття кінцівки вище плеча ми дотримуємось. І в наступній вправі ми будемо зводити лопатки. Пацієнт має розвернути плечі назад, звести лопатки, затримати таку позицію на дві секунди, повернути вперед. Зводимо лопатки, повертаємо вперед. Якщо вам легко виконувати цю вправу, ми можемо її так само виконати з резинкою. Для цього ми беремо резинку. Пацієнт має відвести великий палець назовні і з такої позиції відводить в сторони та зводить лопатки і повертає вихідну позицію. Ми починаємо з ле-, з резинки легкої жорсткості для того, щоб дотримуватись толерантності навантаження і плавно задіювати м'які тканини. Якщо ми будемо це робити поступово, то і сам процес реабілітації буде рухатись якісно та правильно. Ви маєте відчувати м'язи біля лопаток, які приводять їх до хребта. Наступна наша вправа буде пов'язана з рухом теж в плечовому суглобі. Це буде такий маятниковий рух, лікоть вверх, вниз. Тут в нас буде рух, кість буде йти вище плеча, але лікоть ми не піднімаємо вище плеча. дев'яносто градусів зберігаємо в ліктьовому суглобі і опускаємо. Ось такий у нас має бути рух. По кількості ми виконуємо орієнтовно три-чотири підходи по десять разів на кожну руку.
На кожну руку.
Так. Знову ж таки, по кількості ми орієнтуємося по відчуттям. У вас не має виникати біль різкий, не має виникати запаморочення в голові. Якщо вам легко, комфортно, ми можемо потихеньку збільшувати кількість та, відповідно, використовувати резинку для того, щоб додати складність.
Друзі, наступна вправа називається маятник Кодмана. Ми її починаємо робити з другого тижня після операції. Вона е, націлена на покращення рухливості плечового суглоба. Робимо на одну та іншу сторону. Е, важливо стати і виставити одну ногу вперед. Е, одна рука у нас в опорі, Е, бажано біля стола стати. Можна і стілець використовувати, але стіл буде зручніший. Все, робимо опору, потім по інерції запускаємо тілом, робимо рух, рука розслаблена. Запустили, зупинили тіло, і рука сама буде рухатись. Чекаємо, поки вона зупиниться, розхитали, і вона у нас робить такий маятниковий рух. Вона зупинилася, це от один раз. Так, п'ять разів ми робимо вперед. Угу. І давайте тепер в сторону, і в сторону. Розхитуємо себе в сторону і в сторону. Так само п'ять разів воно зупинилося. Тут також два-три підходи, в залежності, знову ж таки, від комфорту вашого. Це може бути від двох-трьох підходів. Якщо дискомфорт є десь, то ви вправу зменшуєте або підходи, або кількість разів, тому що все дуже індивідуально. Наступна вправа робиться вже десь на кінець другого тижню, третій тиждень. Ви орієнтуєтесь на свій комфорт, не повинно бути болісно. Сідай. Ми починаємо збільшувати амплітуду руху в плечовому суглобі, і ми починаємо пряму руку піднімати вгору до комфортного положення, до натяжіння тканин. Піднімаємо і опускаємо від десяти разів до п'ятнадцяти, два-три підходи. Знову ж таки, орієнтуємось на комфортно, на комфортне самопочуття. От, робимо на одну руку, потім те саме на іншу. Дуже прості рухи, але вони дуже важливі. Якщо у вас є біль, дискомфорт на якійсь із сторін, можна взяти палку для того, щоб допомагати собі, просто асистувати. От одною рукою, яка, в якій немає дискомфорту, ви допомагаєте собі піднімати. І так само під, е, да, піднімаємо в сторону руку. Чик, і опускаємо. Все так само, дуже просто. Угу. Супер. І аналогічна історія на іншу. Тут так само, якщо треба, якась сторона у вас, ну, викликає біль, то ви просто можете палкою допомагати собі на ту сторону. Зробили. Тепер наступна вправа дуже важлива, знову ж таки, кінець другого тижня, третій тиждень, для того, щоб ви могли потім достатньо швидко повернутися до того, щоб можна було голову помити, да? В карман руку засунути. Ми беремо і робимо отакий рух. За голову. Чик. Да, чик. І повернули. Да, і ще да, ми за голову кладемо і потім покажемо потім за спину. Давайте повернешся назад, щоб було зрозуміло. Угу. І за спину. Таким чином ми навчимося потім легко мити голову і любі дії, які треба буде позаду робити. Бо спочатку, якщо це не робити, мобільність в плечовому суглобі, рухливість буде сильно порушена. Угу.
Підтерти жопу.
Підтерти жопу, так. Да.
Друзі, ми рухаємося далі по нашому плану та протоколу реабілітації. Наступна варіація – це буде згинання у плечовому суглобі, і ми додатково використовуємо палку, ми її тримаємо руками, і пацієнт з такої позиції, лежачи на спині, починаємо ми цей рух відпрацьовувати в великій амплітуді, а потім цю амплітуду ми будемо покращувати, але вже в положенні сидячи. Чому лежачи? Для того, щоб покращити трішки контроль лопаток. Пацієнт з такої позиції старається максимально зігнути руки в плечовому суглобі до відчуття натягу м'яких тканин або відчуття якогось дискомфорту, поступово збільшуючи амплітуду руху. Старайтесь з кожним разом трішки збільшувати амплітуду руху, якщо це дозволяють м'які тканини та ваш мозок не подає сигнали в болю, що є небезпекою. Угу. І ще. Супер. Ця вправа, вона насправді дуже важлива, коли ви в побуті хочете за тим, за чимось потягнутися, або за якимось келихом, або ще щось, і вам треба високо підняти руку. Саме через вправу ви зможете це відпрацювати. Е, наступна варіація буде теж відбуватися у нас сидячи. Ми будемо відпрацьовувати та покращувати мобільність в плечовому суглобі, а саме для того, щоб ви змогли виконати прості побутові речі. Для цього нам потрібна буде резинка, або ж ви можете в домашніх умовах використати рушник. Ми беремо резинку в одну руку і в іншу руку. І стараємося з такої позиції підтягувати верхньою рукою нижню руку і опускати вниз. Верхня тягне, нижня просто тримає рушник. Робимо вправу без відчуття дискомфорту, без болю, поступово збільшуючи амплітуду руху. Виконуємо на кожну руку по десять-п'ятнадцять разів два-три підходи. Друзі, і наступна варіація буде для пацієнтів, яких чекає променева терапія, це лікування та вправа позицією. Це буде специфічна позиція, яку ви маєте в процесі покращувати. Ми маємо руки завести, зігнути назад. В такій позиції ви можете підкладати якийсь предмет під ліктьовий суглоб та під кисті. Поступово, коли буде зменшуватись натяжіння, ми можемо зменшувати висоту, відповідно, предметів, які стримують амплітуду руху. І з кожним разом, затримуючи, починаючи там з двадцяти секунд, двадцяти п'яти, ви можете поступово зменшувати цю висоту, і м'які тканини будуть адаптовуватися, і ви зможете досягти цієї позиції. Друзі, по тривалості та по кількості ми починаємо утримувати з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ця вправа виконується після третього тижня, не раніше, і поступово ми потім можемо як збільшувати час, так і зменшувати висоту предметів, які ми підкладаємо під кінцівки.
Друзі, що тут важливо? чотири-шість тижнів ми не виконуємо важку хатню роботу, не використовуємо пилосос, штовхаючі рухи. Спорт також можна починати через чотири-шість тижнів, якщо ви ходите в спортзал, але знову ж таки рухи повинні бути дуже-дуже прості і Все поступово. Якщо ви правильно ви робили цей протокол, який ми вам показали, то ви достатньо швидко повернетесь до своєї активності. От, він розрахований на чотири, якраз шість тижнів. І вже з шостого тижня можна збільшувати навантаження. Що важливо не робити? Ми не перерозтягуємо тканини, ми робимо все в межах до натяжіння і зупиняємось. І з часом кожного дня, кожного тижня ви відчуєте, як ви можете руку піднімати вище, амплітуда руху стає більшою, без болю. Пам'ятаємо, що ми не працюємо з болем.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі, які б ви ще хотіли отримати комплекси вправ, напишіть нам в коментарях, ми обов'язково підберемо вам найкращі вправи та поділимось з вами.
Рух лікує, і це твій шлях, твоє здоров'я в твоїх руках.